Незбрм нвий рік переступить вши пріг, хй дивси він звіте з тим, що серце.
Рік новий, казковий час, хй здивує щастям вс. Рік добра і рік кохання, тож прийміте привітання.
Будьте добрі та здорові, побажаємо любві, світла радощі багати, щоб в житті було як свято.
Знову на землю піде сніг, знову радість усіх зустрін, знову святкуємо ми Новий рік, з чим сердечно усіх вс вітю.
З ркм нвим, з нвим щастям, хй святким буде настрій, хй див чекють вс кжен день і псякчас.
Вітю, як білі сніжинки в сквокому сні, хй щастя і рдість всі зустрічуть, як ніч новорічну, бенгальські вогні.
Хй грять яскраві зорі, підарунків буде море, радості вам, позитиву, хй складеться рік щаслив.